Доброго дня! Мене звати Тарас Мірошниченко, я керівник практики міжнародного корпоративного права в юридичній компанії «Приходько та партнери». І сьогодні ми поговоримо про реєстрацію фірми в Румунії. Чому Румунія є одним з найкращих рішень для бізнесу в Європі? Зручність логістики та транспортування через межування на півночі з Україною, сприятлива податкова система, зрозуміла і проста організаційна форма ведення бізнесу, вихід на ринок ЄС. У Румунії діє найпривабливіший у ЄС податковий режим для невеликого бізнесу – компаній з оборотом до 500 тисяч євро на рік. Податок на прибуток підприємств в цьому випадку складе 1% від обороту для підприємства з одним або декількома співробітниками, або 3% від обороту для компанії, яка не має найманих працівників. Стандартна ставка корпоративного податку на прибуток становить 16%, ПДВ 19% з можливістю застосування знижених ставок від 9 до 5% для ресторанного, туристичного, медичного та інших видів бізнесу. Податок на дивіденди для фізичних осіб є одним з найнижчих в Європі – 8%, в тому числі для нерезидентів. Зобов'язання щодо реєстрації платником ПДВ виникає при перевищенні ліміту у розмірі 100 тисяч євро. Найбільш поширеною організаційною формою ведення бізнесу в Румунії є товариство з обмеженою відповідальністю СРЛ, аналог українського ТОВ. Аналоги самозайнятої особи та індивідуального підприємця, нашого ФОП, в Румунії не користуються популярністю, оскільки вони не можуть скористатися пільговим податковим режимом. Реєстрація бізнесу в Румунії дає вам такі переваги: скасування вимог до мінімального статутного капіталу з 2020 року, можливість реєстрації компанії дистанційно, за нотаріально посвідченою довіреністю, в тому числі з іноземною апостилем, зручне відкриття банківського рахунку в Європейському банку, місцевій валюті РОН, в євро або в доларах США. Також можливість оформлення європейської посвідки на проживання для директора або співробітників. Підсумовуючи, можна з упевненістю сказати, що Румунія сьогодні є однією з найбільш привабливих європейських юрисдикцій для українських бізнесменів, враховуючи географічну близькість, логістику та вигідне оподаткування. Щоб отримати консультацію щодо відкриття фірми в Румунії або отримати повний юридичний супровід даної процедури, залишайте заявку на сайті або телефонуйте за вказаними номерами телефонів.